Так, всім привіт. Що в ремонті? В ремонті телефон Sony. Яка модель, не помню. Ну, коротше, мінялася батарейка. Телефон заклеєний. Була поставлена така батарейка. Всередині батарейки його рідна. Рідна батарейка була на пару міліметрів менша, і вона тримала. Коротше, включаєш, і відсотки зразу падають. Людина прислала з Київської області. Дякую всім, хто довіряє. Да, я беру предоплату, предоплату за розходники, предоплату за, за роботу, але воно того стоїло. Так, що за моделька? Модель Е шістдесят вісім вісімдесят три. Не знаю, чи стоїв цей телефон цього ремонту, чи ні, але людина заплатила гроші. Батарейку не можу показати. Та обична батарейка літієва, що тут казати. Коротше, от така батарейка, і думаю, що все буде робити. І ще одна сонька зайшла, ну це вже друге відео. Так що всім дякую, хто дивиться.